А де Циля? Вона ж мій support animal. Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму каналі rudikaaa, і це blablabla новини. Новини про селебриті і не тільки, актуальні і не дуже, усе, що ви хотіли або не хотіли б знати. Я сподіваюся, ви і ваші близькі зараз знаходяться в безпеці, у вас все в порядку. Якщо вам потрібна якась допомога, пишіть, будь ласка, мені в інстаграм, ми спробуємо її вирішити. Е, я сподіваюся, у вас все добре. І це відео направлено на те, щоб трошки підняти вам настрій, тому що я не знаю, як у вас, а в мене в перший день після того, як русня підірвала Каховську ГЕС, було таке відчуття, як після початку повномасштабного вторгнення я просто заклякла і знову почала дуже багато читати, тому що коли почалося повномасштабне вторгнення, я прочитала всього Гаррі Поттера, я не знаю за скільки, за місяць максимум. <laughs> Ось, я не знаю чому, але я прям дуже в, це, в ці моменти я перестаю нормально функціонувати. Ну як, я функціоную нормально, тому що все-таки вже півтора роки вже пройшло, і ти все одно ходиш на роботу. От, наприклад, в цей день у мене були заняття з дітьми. Ось. І ти якби, ну, повинен зібратися, бо вони прийшли до тебе на заняття. Ось, до чого я вела. Я сподіваюся, що у вас все добре. Якщо щось не так, пишіть, будь ласка, і будемо це вирішувати, і все буде добре. Я сподіваюся, давайте триматися. І я хочу трошечки підняти вам настрій або хочу відволікти е, цим відосом. Лавки. Том Голланд бере річну перерву в своїй кар'єрі. Том офіційно оголосив про річну перерву в своїй кар'єрі після того, як вийшов його серіал «Переповнена кімната» на Apple ті ві плюс. Це серіал про людину з діагнозом множинна особистість, у якої було багато різних особистостей, і Том зіграв їх всіх. Можливо, ви дивилися, раніше було кіно про нього, я знову забула, називається «Спліт», я згадала. Або як я, вперше я прочитала саме книгу Деніела Кіза «Історія Біллі Міллігана». Ось. Вона, до речі, дуже цікава і прикольна. І ще в нього є класна книга «Квіти для Елджернона», здається, так вона називається. Так, вибачте, я можу говорити вніс, тому що в мене постійно закладає носа. В цьому серіалі багато-багато уваги приділено саме психічному здоров'ю, і на майданчику разом з Томом Холландом працював психолог, який допомагав йому вживатися в різні ролі. І через те, що Том в один і той самий момент грав багато різних персонажів, це далося йому не дуже легко і підняло в ньому багато питань про його власне психологічне здоров'я. І він сказав, що під час зйомок був такий момент, коли він просто сказав, що він більше не може, і поїхав на тиждень в Мексику просто лежати на пляжі і нічого не робити, тому що це було, ну, забагато для його психіки.
It was a tough time for sure. You know, we were exploring certain emotions that I have definitely never experienced before.
Я сподіваюся, що Зендея допоможе йому трошечки оговтатися і буде проводити з ним час, тому що вона також мала оцю роль в ейфорії. Я не думаю, що вона їй принесла прям багато задоволення від того, що вони там показували. Тому в цілому, напевно, вона зможе йому якось допомогти направити його в вірне русло.
Він сказав, що в оцю однорічну перерву він буде просто відпочивати, він планує подорожувати, побачитися з родиною, з друзями, також грати в гольф. І ще він сказав, що він хоче е, купити рослину і зробити так, щоб вона хоча б була жива. Це так класно, коли після важкої роботи ти маєш можливість на цілий рік піти з професії, скажімо так, і при цьому не втратити роботу, бо він же ж працює, вважай, над проєктами, і ти цілий рік такий, ну все, я заробив грошей, я відпочиваю. Хоча, я думаю, для нас, для українців, актуальним буде відпочити після перемоги, поки що ми всі налаштовані на те, щоб так, матюк виліз, я його запікаю. <laughs> І на те, щоб донатити якомога більше грошей. Ось, відпочинемо після перемоги. Аль Пачіно знову стане батьком у віці вісімдесяти трьох років, і ні, ми його не засуджуємо. Напевно. Аль Пачіно і Нур Аль-Фалах почали зустрічатися в квітні дві тисячі двадцять другого року. Але, що цікаво, вони встигли розійтися ще до того, як Нур повідомила, що вона вагітна. Зараз вона на восьмому місяці вагітності, але Аль Пачіно дізнався про цю дитину всього два місяці тому. А розійшлися вони іще до того. І тому Аль Пачіно не дуже повірив в те, що вона може бути вагітна від нього. Вони зробили тест Д Н К, і так, це його дитина, і він вважає, що це щось особливе, і це, типа, класно.
I've got many kids, so this is this is really special.
<laughs> So this is... Взагалі, ця Нур Аль-Фалах, вона досить така цікава, тому що до того, наприклад, вона зустрічалася з Міком Джаггером, якому скільки йому років? Також вона зустрічалася з шістдесятирічним мільярдером, але це таке. І ще в неї були стосунки з дев'яностооднорічним Клінтом Іствудом. Взагалі, я не з тих, хто займається моралізаторством. І те, що його діти старше за жінку, яка виношує його дитину, це абсолютно мене не смущає. Я брехуха. <laughs> Причому не дуже якісно. Скажіть мені, будь ласка, що ви відчуваєте з цього приводу? Я розумію, що зараз по любасу будуть люди, які скажуть, якого біса ти взагалі про це розповідаєш, і яке право ти маєш судити, і всяке таке інше. Але ті, хто в моєму човні, скажімо так, і розуміють, ем, і хочуть попліткувати. Вибачте, відкриваємо пліткарню. Ну, правда, я просто розумію, що це, ну, він уже достатньо дорослий, і він не буде в житті своїх дітей, він не зможе багато чого з ними робити, а потім помре. Я не знаю, це якось таке. Мені сподобалося, що з поповненням в родині Аль Пачіно привітав Роберт Де Ніро, якому сімдесят дев'ять років, і він теж нещодавно став батьком всьоме, здається. Не зрозумійте мене, не зрозумійте мене неправильно, зрозумійте мене правильно, правильно? Правильно, правильно, правильно. Я просто хочу сказати, що це пізнувасто. І це пізнувасто саме з боку дитини, яка народиться. Типу, в мене не питання до неї або до нього, в мене питання до ненародженої ще дитини, яка стане великим приводом для Фотографування, всі будуть намагатися дізнатися, як вона живе, як її звати, помре там Аль Пачіно, батько цієї дитини, і за нею будуть ходити якісь папараці. Ніби це ще одна нова зламана доля, яка ще навіть не народилася, і вже якісь не дуже райдужні перспективи. З іншого боку, Аль Пачіно після себе залишить багато грошей е, і дасть можливість цій дитині сховатися в будь-якому куточку цієї планети і жити своє життя добре. Або стати актором, або ще щось, стати nepotism baby. Але я не знаю, це рідко закінчується чимось хорошим. Коротше. Вибачте мене, якщо я зараз скажу якимись, знаєте, заскорузлими стереотипами з совка, ось, але для мене це якось дивно. Ось. Претензій до дівчини нема. Вона, ну якби, так, з певністю можу сказати, що вона gold digger. Ось. Вона шукає е, багатих людей, ось, і, і старих, і щоб їх <laughs> поховати і стати, е, не знаю, плачущою вдовою, яка з великими грошима, якби сидить на великому сейфі і плаче. Ось. Хоча, блін, а може там кохання? Трошечки хотілося б вам розповісти взагалі про цю дівчину. Е, Вона також працює в Голлівуді, але якщо Аль Пачіно він знімається якби в кіно, то ця Нур, вона є продюсером декількох кіно, і взагалі вона більше проводить час за лаштунками зйомок. Ну, загалом, в них є спільне, і тут таке питання, просто що дитину шкода. Мені особисто. Ось. З іншого боку, в цієї дитини буде е, молода мати, і вона зможе з цією дитиною провести якомога більше часу і виростити її. Чого не зможе, скоріш за все, собі дозволити Аль Пачіно. шостого червня принц Гаррі прибув до Лондона для того, щоб дати показання в суді про злам телефону. Якщо ви не пам'ятаєте, то я нагадаю, що він судиться зараз з Mirror Group, це Daily Mirror, The Sun і, якщо я ще якісь не згадала, то я отут тут напишу які. Суть в тому, що він вважає, що його телефон прослуховували і взагалі влізали в його особистий простір. Я не буду вас сильно загружати тим, про що саме він там казав, тому що в нас є прекрасний Royal blog на Ютубі. Я думаю, що Катя випустить відео про це. Але, на мою думку, було цікаво про те, що він згадав про свою колишню Челсі, з якою в них були стосунки. Так сталося, що в один з разів, коли вони їздили разом відпочивати, папараці і бульварна преса, скажімо так, приїхали задовго до них, заселилися в той самий готель і слідкували за ними для того, щоб зробити фотографії, зробити статтю якусь. І тим самим, згадавши Челсі мільйони разів в своїх показаннях, він сказав, що через це вона вирішила, що королівське життя не для неї, і якби вони на цьому і розійшлися. Ще він стверджує, що принцеса Діана щиро вірила, що її телефон прослуховували, тому що е, був такий інцидент, коли вона домовилася про зустріч зі своїм близьким другом, телеведучим Майклом Беррімором, але так сталося, що Daily Mirror дзвонили для того, щоб дізнатися подробиці цієї зустрічі, про Зустрічі, про яку ніхто не знав. Ну, коротше, вони про це домовлялися, як я розумію, по телефону, і якимось чином про це дізналися газети, при тому, що це було все якби конфіденційно. Загалом мені просто шкода Гаррі, якщо чесно, він трошечки такий, знаєте, загублений і сумний, і ця трагедія, що сталася з його матір'ю, вона його переслідує, вважає, все його життя. Ось, ми зараз не беремо до уваги Меган, яка, чим би вона не займалася, що б вона не робила. Зараз ми беремо тільки персону Гаррі, і його дійсно шкода, тому що він завжди був запасним, він завжди був, знаєте, умовно, донором для свого брата, підтримкою для свого брата. Ну, коротше, ну, таке собі, не знаю. У Royal блогерки, до речі, нашої, у Каті, вийшла перша частина про мемуари Гаррі. Якщо вам цікаво, будь ласка, переходьте, тому що я не читала, але відео треба подивитися обов'язково. Я приєдналася до амбасадорів благодійного фонду «Поруч». Ви запитаєте, чому у благодійного фонду взагалі з'явилися амбасадори? Так сталося, що зараз, можливо, ви помітили, якщо робили самі якісь збори, або, можливо, ви читали це в інтернеті, але збори зараз ідуть не дуже, тому що люди стали менше донатити, і це так. Ось, і тому цей благодійний фонд вирішив зробити таку штуку з амбасадорами. Кожен з блогерів, до яких вони звертаються, зі своєю аудиторією збирають якусь суму, скидаються на один великий збір. Е, тому що, наприклад, зібрати сто тридцять тисяч гривень важко зараз, але якщо кожен з нас з нашою аудиторією скинеться потрошечку, то це зробить великий вклад в великий збір. Тому цього разу я хотіла вам розповісти про їхню ініціативу, яка називається «Поруч Bag». Це такі сумки-турботи, які складаються з речей першої необхідності, таких як гігієнічні засоби, ліки, свічки, сірники, батарейки, сухий спирт і такі всякі речі, які реально потрібні, тому що є люди, які все ще проживають в зоні бойових дій, це літні люди, старенькі, люди, у яких є великі хазяйства, які не можуть поїхати, які опікуються великою кількістю тварин, наприклад. Тобто дійсно зараз все ще є люди, які проживають в зоні бойових дій і у яких немає доступу до оцих першочергових речей, таких умовно як ліки. І тому спілка «Поруч» вирішили зібрати такі сумки, в яких буде все необхідно. Вони щотижня їздять на схід для того, щоб допомагати людям, і цього разу вони хочуть повезти їм отакі сумки з усім необхідним. Якщо ви хочете долучитися до цього збору, посилання на банку буде в описі до цього відео і в першому закріпленому коментарі. Я буду вам дуже вдячна, якщо ви підтримаєте цей збір копієчкою. І також у них зараз проводиться збір на допомогу Херсонській області і всім, хто постраждав від підриву Каховської ГЕС. В першу чергу вони збирають на те, що просить Де Ес Ен Ес, це човни і гучномовці, але загалом вони відштовхуються від того, про що просить Де Ес Ен Ес, і вони збирають на це гроші. Тому, якщо ви хочете долучитися до збору на допомогу постраждалим від трагедії на Каховській ГЕС, то ви також можете задонатити і туди. Знаєте, є така класна ініціатива у Ярослави Кравченко з телебачення Торонто, проєкт, який називається «Всі по десять».
По суті, людина, яка скидає всього десять гривень, може закрити великий збір, і якщо кожен з нас скинеться по десять гривень, це вже будуть величезні гроші. Уявіть, наприклад, на цьому каналі зараз шість тисяч людей, якщо кожен з нас скинеться по десять гривень, то це буде шістдесят тисяч гривень. Мені навіть важко повірити, що взагалі можна зібрати такі гроші, але насправді десять гривень вирішують. І це факт. Тому я буду дуже рада, якщо ви долучитеся до цих зборів і допоможете нам зібрати на Поруч Bag і на потреби Де Ес Ен Ес. Ну, а тепер моя улюблена рубрика «Бліц». Ви не повірите. Нарешті Персі Гайнс Вайт, який грав у Венздей, він грав Ксав'є, якого звинуватили в сексуальному насильстві і домаганнях, нарешті дав коментар. Боже, не пройшло й півроку. Чи пройшло? Здається, вже пройшло. Але він нарешті відреагував. І що ви думаєте, чи написав він щось тямуще і щось там було зрозуміле? Е, bad news. Ні, він не написав взагалі нічого. Він сказав, що через ці звинувачення йому та його родині посипалися смертельні погрози, всі його почали звинувачувати, але це все неправда. Е, і це е, все, що вам потрібно знати. Це неправда. Дякую, Персі. Просто, ну, красавчик. <laughs> Типа, люди маніпулюють якимись його старими фотографіями і тим, що він робив, коли був підлітком. Але, йоу, йому не так багато років для того, щоб казати, що це було сто мільйонів років тому. Я не знаю, як на це реагувати, тому що, по суті, так, він свою реакцію якусь сказав. Чи є в цьому взагалі як хоч краплинка чогось зрозумілого? Ні. На нього посипалося звинувачення. І йому це було неприємно, і неприємно було його родині, які отримували погрози. Це все. Чому він не міг це сказати е, тоді, коли посипалося це звинувачення? Немає відповіді. Чому він зробив це тільки зараз? Немає відповіді. Просто тому що. Тому що, напевно, йому сказали, ну все, Персі, треба щось сказати. Він такий, ну ладно, добре, кажу. Гурт coldplay поїхали в екологічний тур. Я сподіваюся, я зможу вам це правильно пояснити, але суть в тому, що зараз в цьому своєму турі, світовому турі, якщо що, він називається Music of the Spheres, вони намагаються якомога екологічніше себе поводити. І зараз вже в звітах ми можемо зрозуміти, що цей тур coldplay спричинив на сорок сім відсотків менше викидів С О два, ніж їх минулий тур, який відбувався в шістнадцятому-сімнадцятому році. Вони в своїх концертах взагалі користуються відновлюваною енергією. В них є сонячні установки, люди танцюють на кінетичних танцполах, і це все допомагає їм збирати енергію для того, щоб, власне, підживлювати сцену. Ще вони якомога більше намагаються користуватися саме якимись електричними автомобілями, коли вони переїжджають, і використовувати якомога менше С О два, скажімо так, точніше, викидувати якомога менше С О два. Ще вони закликають своїх фанатів, які їдуть на концерт, Е, скористатися своїми ніжками, або приїхати на велосипеді, або на громадському транспорті, і це теж допомагає їм зменшувати викиди С О два. Загалом, бачите, люди переживають за екологію, і в цей самий момент підривають русня Каховську ГЕС, і екологія вся йде в одне місце. Дякую Греті Тунберг, яка відреагувала аж через скільки? Три дні. Да. В Швеції довго інтернет працює, розумієте, там йшов по проводах інтернет, получається, ніс їй інформацію. Наїхала на Грету Тунберг, блін. Загалом це дуже класна ініціатива, і Coldplay молодці. Реально е, класно те, що вони підтримують екологію, підтримують цей сталий розвиток. Можливо, до них приєднаються і ще якісь артисти, які теж будуть екологічно робити свої тури. Хто зна, можливо. Зйомки нового фільму «Барбі» спричинили дефіцит рожевої фарби по всьому світу. Так сталося, що для того, щоб зробити весь цей всесвіт Барбі, потрібно було дійсно багато рожевого кольору, і це ми не кажемо саме про реквізит, який вони скуповували весь рожевий, а також про те, щоб пофарбувати всі стіни, все, що вони мали в рожевий колір. Вони зверталися до одного виробника, у якого був саме той відтінок рожевого кольору. Це був фірмовий відтінок компанії Rosco, і вони віддали їм усі свої запаси, які в них взагалі були можливі. Таким чином, саме цей рожевий колір закінчився в світі. І ще один колишній викладач академії Кан'є, точніше є Донда, подав на нього в суд. Ця людина приєдналася до двох інших викладачів, які вже позивалися на Кан'є. Вони сказали, що під час роботи було порушено трудовий кодекс, була дискримінація, затримка заробітної плати. Вчителька, яка пішла з академії, написала аж двадцятишестисторінковий документ, в якому описала численні скарги, які вона доносила до директора школи, але після її останньої скарги її просто звільнили, хоча вона хотіла зробити процес роботи і процес викладання кращим. Вона отримала догану і була звільнена без попередження, що теж порушує трудовий кодекс. Деякі з її претензій стосувалися знущань і також того, що в школі не було традиційних матеріалів для викладання. Зараз колишні викладачі Академії Донда домагаються того, щоб суд присяжних розглянув їхню справу. Бренд Юлії Пеліпас «Бетер» виграв премію імені Карла Лагерфельда. Коли вона отримувала цю нагороду, вона подякувала за те, що звернула увагу на те, як вони роблять в своєму бренді «Бетер», на їхню суть, говорячи про розвиток повторного перероблювання одягу та матеріалів.
Thank you so much for recognizing the system we're building. I think it's a great chance for us, and I'm happy.
Цьогорічні переможці отримують грант в розмірі двохсот тисяч євро і також наставництво від фешн-спеціалістів конгломерату ел ві ем ейч. Тейлор Свіфт продовжує перезаписувати свої альбоми, і цього разу черга перезапису дійшла до її альбому Speak Now. Якщо хтось не знає, то з дві тисячі двадцять першого року Тейлор перезаписує всі свої альбоми, які були випущені під лейблом Big Machine Records, тому що вона розірвала свій контракт з цим лейблом І всі її пісні, на жаль, залишилися на лейблі. І Скотт Браун, якому належить цей лейбл, він гамняка, і він не дав їй можливості забрати свої пісні, які вона написала сама, з, з всіма її текстами і музикою. Ось, і тому зараз вона е, переписує всі свої альбоми, які були випущені там, і це все називається Taylor's Version. Е, якщо що, Speak Now – це шестиразовий платиновий альбом. Це дуже е, велика для неї робота, і зараз вона, перезаписуючи їх, робить щось цікаве, якось ці пісні переаранжировує або намагається побачити їх по-новому. І вона на перезапис цього альбому запросила Хейлі Вільямс, це вокалістка гурту Paramore і гурт Fall Out Boy, для того, щоб вони доєдналися до деяких пісень. Вона сказала, що їй хотілося б, щоб саме ці люди були в її оцьому оновленому альбомі, тому що саме ці гурти і ці люди вплинули взагалі на написання цього альбому і були для неї натхненням, і тому вона дуже хотіла для того, щоб вони також взяли участь в створенні нової версії альбому. Якщо що, цей альбом вийде сьомого липня, що вже дуже скоро. Ну що, на цьому мої новини закінчилися, можливо, я чогось не сказала або сказала щось зайве, хто зна. Я сподіваюся, я трошки підняла вам настрій і зараз ви почуваєтеся хоча б трошечки краще. Я хотіла б всім подякувати, хто проявляє активність на моєму каналі, залишає вподобайки, коментарі, підписується. Я дуже вам вдячна за те, що ви взагалі тут зі мною є, ви мене дуже підтримуєте, навіть якщо я зараз не дуже маю можливість і емоційну, і фізичну відповідати на коментарі, я всі читаю, і насправді мені хочеться всім відповідати, але потім я розумію, що в мене не дуже є сили. Пробачте мене за це, я думаю, це період, який закінчиться і знову все стане краще. І хотіла б вам нагадати, щоб ви не забували донатити гроші на Збройні Сили України, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд U A Animals і будь-який інший фонд, який ви для себе оберете. Як ви бачите, контрнаступ розпочинається, і ми зараз повинні з вами дуже активно підтримувати нашу армію, наших захисників і захисниць. Всі збори, які ви бачите, десять гривень, нагадую, це не маленький донат, будь-який донат не маленький донат. І це дуже важливо, разом ми сила, ви все це прекрасно знаєте. І також я хотіла б вам нагадати про збір на Поруч Bag і на потреби Де Ес Ен Ес в Херсонській області. Загалом всі посилання будуть в описі до цього відео. Будь ласка, приєднайтеся, кожна гривня важлива. Ну а тепер, звісно ж, я вам покажу котиків, тому що куди без них. Я навіть бачу, як Сісілічка спить, і вона склала свої лапусічки, і навіть не підозрюю, яка підстава до неї зараз підійде. Це було дуже боляче. Це Сіцилічка, вона спала на підвіконні. Останнім часом вона дуже багато спостерігає за голубами, це став її прям, ну, не знаю, головне хобі, тому що в нас сусідня кімната зараз вона пуста, ось і звідтіля є вихід на балкон, точніше вікно, і там постійно тусять голуби. Нещодавно навіть бачили маленьке пташенятко. І вона постійно на них дивиться, моє шенечко кохане. А ще її пресує Маося. Щось останнім часом він прям за нею ганяється. Отак от.
Так. Ну що ж, ми з Молочнікою дуже дякуємо вам за перегляд, дякуємо, що ви були з нами. Сподіваємося, що у вас трошечки піднявся настрій. Ну, а тепер я буду сама, тому що він знову пішов. Всім хорошого дня, вечора, ночі, коли ви це дивитесь. Всім смачного, хто їсть. Я вас дуже сильно люблю. Побачимось в наступному відео. Bye-bye!